Досить довго ця, ця проблема проходила якось, ну знаєте, от, ем, трошки осторонь. Тобто ми всі зосереджені на, на, на тому, щоб зараз допомогти війську і так далі. А з тими, що зараз в полоні, ми знаємо про цю проблему, але якось така є, е, трошки як абстрагуємось від цього. І я зрозуміла, що не можна від цього абстрагуватись. Е, треба спілкуватись, дізнаватись, які проблеми. Ми, до речі, випрацювали зараз на розгляді моєї фракції, в тому числі, декілька звернень дуже конкретних до уряду, що саме треба зробити для того, щоб допомогти сім'ям військовополонених. Ми Ми зібрали і зниклих безвісті, ми зібрали всі, всі їх, скажімо так, скарги, в чому є проблематика, mm-hmm. і сформували пропозиції, як це можна вирішити. Тому що, да, ми не можемо вплинути на Російську Федерацію, на неї вплинути можна одним чином, військовим. Але ми можемо впливати на міжнародні організації. Ми підготували звернення на всі можливі міжнародні організації, які займаються цими питаннями. А саме головне, нам в нас же є все-таки внутрішні проблеми, коли сім'ї не можуть дочекатись інформування, коли у них десять разів зміняється слідчий, коли у дитини береться Д Н К, щоб порівняти з Д Н К батька, і вони чекають десять, дванадцять місяців, поки прийде результат. Ці можна собі уявити, уявити ці десять місяців? За цей час можна було б вже зробити хоча б плюс п'ять-десять лабораторій Д Н К, ну це ж можна зробити. Я впевнена, що, що партнери дали б на це кошти, тому що навіть свої не треба витрачати, просто треба про це подумати і зробити. І те, що жінки виходять і звертають увагу, вони ж довго цього не робили, тому що їм казали, що ви тільки погіршуєте. Але, знаєте, вони втомились чекати, і я дуже їх в цьому підтримую.